Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо ускладнені рівняння. Вам вже знайомий такий вид математичних виразів, як рівняння. Ви знаєте істотні ознаки рівняння, маєте досвід розв'язання простих і ускладнених рівнянь. Чим відрізняються ускладнені від простих? Так, ускладнені є частинка, де має вираз, так, а прості – це наші з вами звичайні рівняння. В них або один із компонентів, або права частина подана виразом зі змінною. Однак іноді зміна входить до складу одного з компонентів, отже існують інші ускладнені рівняння. Саме з ними ми сьогодні ознайомимося. Поглянемо з вами на геометричні фігури, тіла. Ми бачимо тут кубики, ми бачимо циліндри. Так, бачимо різні у нас пари. Ми можемо пари поділити на циліндри та пари на кубики. Будь ласка, запишіть 28 листопада. Класна робота. І прописали число 36. Так, ідемо з вами далі. Виконуємо усно, порахуємо з вами ланцюжок. 32 поділити на 8. 4. Рахуємо далі. 4 на 2 – 8. Поділити на 3. 8 помножити на 3 – 24. Поділили на 6 – 4. 4 плюс 4 – 9, мінус 5 – 4. Ой, вибачте, 8, вибачте, 8 мінус 5 – 3. Так, отже, працюємо сьогодні зі сторіночкою 102. Розглянемо, як учні розв'язали рівняння. А плюс 7 дорівнює 39. Щоб розв'язати так, 39 мінус 7, А дорівнює 32 і зробили відповідно перевірочку. Йдемо з вами далі. 4 помножити на А плюс 7 дорівнює 39. Що ми тут можемо? Ми 4 помножити А не чіпаємо, так закриваємо. А 39 відняти 7 і порахували, що це буде 30, так, 32. 4 помножити на а 32, а дорівнює 32 поділили на 4 буде 8. Тобто розв'язання способом зведення до простого рівняння. Визначає, яка дія в виразі виконується останньою, визначає, до складу якого компонента входить змінні, це невідомий компонент арифметичної дії, згадує правила знаходження невідомого компонента арифметичної дії, знаходжу цей компонент, розв'язуємо просте рівняння, виконуємо перевірку. Отже, 32 мінус к дорівнює 5. Як знайти звідси к? Це у нас номер 3. Записали, будь ласка, номер 3. І працюємо з вами письмово. 32 мінус к буде 5. Щоб знайти к, потрібно 32 відняти 5. І к буде 27. Підкреслили і записали перевірочку. 32 мінус 27 дорівнює 5, 5 дорівнює 5. Це поділили на 3, буде 4. Як знайти це? Що ми з вами робимо? Так, потрібно 3 помножити на 4 і буде 12. Отже, записали це дорівнює 3 помножити на 4, це дорівнює 12 і записали. Такі з вами ми вже добре навчилися, вони в нас чудово виходять. Тому ми з вами йдемо далі. Якщо потрібно, зупиняєте, ні, йдемо далі. Далі, 32 відняти 3 помножити на k дорівнює 5. От що ми можемо тут зробити одразу? Бачимо, у нас яка частинка? Це 3 помножити на k. Ми її не чіпаємо. Якщо ми її заховаємо, то що в нас вийде? 32, відняли якесь число, отримали 5. Щоб знайти це число, потрібно що зробити? 32 відняти 5. Отже, пишемо 3 помножити на k дорівнює 32 мінус 5. Далі, що ми робимо? 3 помножити на k буде 27. І тепер, щоб знайти k, потрібно 27 поділити на 3, k дорівнює 9. Підставляємо наше на початку і записуємо перевірочку. Так, це ми з вами ще раз розглянули, як виконується. Тепер тут давайте поступово виконаємо наступне. 26 плюс p поділити на 4 дорівнює 32. Що ми будемо останнє робити? P ділити на 4. Тому так і записуємо. P поділити на 4 дорівнює. Далі, якесь число 26 додали, що якесь число отрималося 32. Щоб знайти, що ми робимо? 32 мінус 26.
Отже, P поділити на 4 дорівнює 6. Як знайти P? Що ми з вами робимо? Ми повинні 4 помножити на 6. І буде P дорівнює 24. Підкреслюємо з вами і підставляємо 26 плюс 24 поділити на 4 дорівнює 32. Дорівнює під дорівнює 32, 32. Так, ідемо з вами далі. B відняти 14 дорівнює 70. Це в нас два простих рівняння. Будь ласка, зупиняйте відео та самостійно їх обчислюйте, а потім ми перевіримо. Зупинили відео та обчислили. Так, отже, 70 плюс 14. Ми повинні з вами було зробити 70 плюс 14 і дорівнює 84. Підкреслили та перенесли. Так само тут ми, якщо у нас плюс, ми шукали на мінус, і результат 6. Перевіряйте, якщо у вас так, ви великі молодці. Якщо у вас були десь помилки, будь ласка, виправляйте їх. Так, подивимося з вами на задачу. У міні-пекарні було 32 кг борошна. Отже, було у нас 32 кг. На булочки витратили 1 четверту всього, тобто 1 четверту від 32. Так, це в нас витратили. І скільки залишилось, ми не знаємо. Отже, якщо витратили 1 четверту від 32, то що в нас? Це буде 8. І щоб дізнатися, скільки залишилось, потрібно 32 мінус 8, це, відповідно, 24. Так, отже, напишемо з вами номер 4, 4 в дужках 2.
Номер 4 в дужках 2. Так, у міні-пекарні на булочки витратили 8 кг борошна, що становило 1/4 всього борошна, що було. Скільки кілограмів борошна залишилось у міні-пекарні? Тобто було ми не знаємо скільки, але використали, витратили 8 кілограмів, що становило 1/4 всього борошна. І залишилося, не знаємо скільки. Так, отже, витратили 8 кілограмів, що це 1/4 всього. Значить, щоб дізнатися, скільки було спочатку, потрібно 8 помножити на 4. І буде 32. 32 кілограми це у нас борошна було. Так, тепер було 32, витратили 8. Як дізнатися, скільки залишилося? Потрібно 32 відняти 8. І буде 24 кілограми. Відповідь: 24 кілограми борошна залишилось у міні-пекарні.
Залишилось в міні-пекарні. Так, наступне номер 5 ми з вами виконуємо усно. Так, 4 на 2 – 8. Бачимо, збільшилось у 4 рази, і результат, відповідно, збільшився у 4. 8 на 4 – 32. 6 поділили на 3 – 2. Збільшили в 6 разів, значить і результат теж збільшиться в 6 разів. Буде 12. 54 поділили на 9 – 6. В 2 рази збільшили, значить відповідь в 2 рази збільшиться. Буде, вибачте, в 2 рази зменшиться. Буде, відповідно, 3. Так, отже, що ви повторили, які вміння вдосконалити, що було найцікавішого. Ваше домашнє завдання на сторінці 103, номер 3, останні два рівняння. Спробуйте їх знайти самостійно. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!